Так, всім привіт, друзі. Дивіться, запустив я, хотів запустити кофеварку, думав зробити кофе, але ніфіга не вдалося. Tataliken три тисячі з половиною. Акумулятор вже підсівший, бо я там в п'ять ранку сьогодні рано вставав, думав там з жінкою зробити, але він не запустив, не знаю чому. Хоча я в підвалі пилісос, або з ним щось трапилось, або так все чітко працює, я тільки що телевізор включав, все працює. І дивіться, коли я торкаюся, я не знаю, що це. Дивіться, убрав руку. Чого воно так, я не знаю, може підскажете, дивіться, бачите, пропадає. Це я не давлю нічого, просто дивіться. Легенько торкаюся, дивіться, що відбувається. Або він може десь щось пробиває, треба буде розібрати, подивитися, не знаю, дивіться. А чого і що це? Клеми, дивіться, клеми чітко підключені тут, все чітко. І ось, дивіться, я торкнувся, дванадцять. Торкнувся знову. Якась фігня. Так все працює. Я підключив сьогодні, цей три години пропрацював. Це його п'ять включив, зараз вже начало дев'ятого, чітко котел, телевізор. Е- ну, купалися, світло включали, що малого в школу одягали. Він чітко працював. Це Tataliken на це ось. Господи, все вверх ногами. Неудобно, бачите, тисяча шістсот. Ну тут нема шістсот. Е, там хлопці знімали відео, там він десь п'ятсот максимум, і то на п'ятсот нельзя тримати. Але в цьому, дивіться, я не знаю, що з ним таке. Три з половиною, ну блін. Він мені щось настрьомний. Три з половиною я включив кофеварку, хотів мікроволновку включити, мікроволновку він не запустив. Я включаю ось, бачите, вилка-вилка, пішло в розетку, і мікроволновку він не запустив. Я не знаю, може з ним щось уже сталося. Хоча колись я помню, не помню, чи я напряму запускав був холодильник, він помню, холодильник робив, або в ньому вже якась поломка, хоча він мало, він практично не використовувався. Або може якийсь конденсатор царів, я не знаю. Так що, друзі, якщо хтось знає, то може підскаже, дивіться, падає і все. Я не знаю, що це таке, дивіться, торкаюся, і воно уходить. Взагалі, якась, коротше, ерунда. Так, дванадцять, дивіться, дванадцять. Показує дванадцять нуль шість, дванадцять. І що саме головне, він на себе дуже багато жре. Якщо цей, то це як підключив, у мене було дванадцять і шість, по-моєму, чи дванадцять і сім, дванадцять і шість я підключив цим. Ну, він чітко відпрацював, він, я сразу котел включив на отоплення, е, включили телевізор, включили на кухні три лампочки. Я навіть не знаю, на стінки ми три лампочки, не знаю, наскільки вони. Плюс планшет заряджався, телефон заряджався.
Е, і що ще заряджало? А, два телефони заряджалося. І він взагалі нічого. А цей потім, я думаю, включу це. Я включив, блін, кофе думав зробити, кофемашину. Делонджі в мене. Блін, він не запустив. Вона, ну, просто він почав тухнути. І щось з ним не те сталося, я не знаю. Або, може, він тупо лежав. Ось дивіться, я торкнувся знову, дивіться. Коротше, або щось згоріло, або якась ерунда. Не знаю, що це з ним таке. І дивіться, тут показує дванадцять нуль вісім, дванадцять нуль дев'ять. Тут показує, дивіться. Бачите. Зараз, якщо достану. Не достає. Не достає у мене. Зараз я поставлю. Ай. дванадцять нуль, бачите, вибачайте, але не достає. Зараз я кину сюди, наверх. Да йолки ти палки. Дивіться, показує. І просто батарея сідає, дивіться. Він працює. І батарея просто тупо сідає. І все, дивіться, дванадцять показує ровно дванадцять. дванадцять один. дванадцять один, а тут максимум дванадцять. Ну, дванадцять нуль дев'ять, бачите. Ну, з ним явно щось не те, дивіться. І оце, друзі, мені ще скажіть, що це за фігня, дивіться, торкаюся і все, пішов якийсь збой непонятний. Дивіться. Я вже включав тільки що вилка-вилка, телевізор все працює. Але дуже сідає. Так що, якщо знаєте, ну оцей чіткий, оцей класний. Зараз я підключу. А це, а з цим щось то явно не то. Дивіться, я переключив на Tataliken, ну це ось, дивіться, тисяча шістсот. дванадцять і два. Я його заключаю, дивіться. Чорна не забуваємо. Я його зараз ще включу. Можна получиться. А, нема, у нього табло взагалі ззаді. Дивіться. Ви поняли, яка різниця? Ну це просто жопа, я вам так скажу. Це, мабуть, якийсь бракований. А чого він так тягне? Слухайте, якщо можете, то підскажіть, чого ця фігня так же. І дивіться, я руку прикладую. А, ні, теж пригай, дивіться. Це я не знав, бачите?
Я руку на корпусі теж щось пригає. Але дивіться, дванадцять і шість. Ви поняли? Так, ёлки-палки, а це просто жор. Чого, друзі, я не знаю. Що з ним не те? Коротше, він або, мабуть, бракований. Ну, я, я брав, я тоді думав, цей прийшов, це була скидка на це і все. І на цей була скидка. І я думаю, візьму на всяк випадок помощніше. Ну, тоді не розбирався. І, коротше, в одного, ну, в одного продавця я взяв два штуки. Цей тисяча гривень, а цей був тисяча. Якщо я цей брав, то цей був е, тисяча триста чи щось таке. Ну, цей дешевий був теж. Чи тисяча п'ятсот, не буду казати. Ну, там скидка дуже велика була. Я думаю, та ладно, не пожалію, візьму дві. А що з ними не так, я не знаю, друзі. Або щось може згоріло, або якась ерунда, блін. Коротше, якась ерунда. Дивіться. дванадцять і шість, ви поняли? Якщо я цей підключаю, там дванадцять показує, то це дванадцять і шість. Це просто хаває на місці. От вам, друзі, різниця. На цей я підключаю теж телевізор, ну, холодильник він, я почав запускати, він почав щось, на холодильник здоровий, почав жув, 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 я його побоявся, я виключив. А телевізор е, сорок три діагональ, ноутбук ми підключали, потім другий телевізор, на кухні у мене маленький тридцять сім ват. Він працює чудово. Не знаю, скільки він пропрацює, але вже, він у мене вже три роки. Це як війна почалась, він три роки в мене працює. Ну, оце просто це фігня. Я не знаю, куди його ставити. Це може або мощніші акумулятори, може. Або я не знаю. Якщо ви можете, там, то мені відпишіться і скажіть, що це за фішка тут. Провода. Підожди, тут що то он. А, ёлки, дивіться. Ну, що це фігня, треба розібрати, подивитися. Давайте ми його розберемо і подивимося. Може, там якась десь щось клине. Коротше, дивіться, друзі. Оце Tataliken тисяча шістсот. Це просто чудова машина. Я на ньому, це він уже, дивіться, виключили світло в чотири години ранку, я в п'ять включив. Це він уже, зараз скільки, яка зараз година, зараз подивлюсь, скажу вам. Зараз вісім тридцять шість. Він, коротше, вісім тридцять шість він пахав, і дивіться, скільки в мене ще залишилося. дванадцять і шість. дванадцять і шість на батареї. Якщо можна включати спокійно ще телевізор, і може. Тобто, коротше, він п'ять годин, я на ньому був п'ять-шість годин, він відпрацює чітко. Якщо включати там телевізор, включати, ну там, не знаю, десятиватну, три лампочки десь десятиватні. Там туалет, ось, ну, коротше, можна спокійно насолоджуватись. І ноутбук я включав теж малий. Ноутбука батарейка не годна через розетку. Теж вообще без проблем.
Тож, друзі, така от фішка. Так що такий я вам рекомендую. На отакий котел я ставив, він без, без питань. Тобто я підключаю теж його отак і підключаю розетку в квартиру. Рубільники я виключив, в котел я сразу включаю в розетку. І він постійно ганяє і взагалі без питань. Котел навіть не включаю, і ми купалися і все. Тобто оце я вам рекомендую. Дивіться, Tataliken тисяча шістсот дванадцять вольтовий. Бо я дивився відео, десь якісь, може, браковані приходять, не знаю. Ну цей, слава Богу, працює. Він у мене вже був замикав. Був вже замикав, я перепутав клеми плюсові, і вже була, були проблеми. Так що, а з цим поки проблем немає. Тож, друзі, такий я вам рекомендую. А це я не знаю, тут я дивлюся, щось з ним не те. І я кажу, це он, он дивіться, бачите, провод попав, може з-за цього, що провод попав. Його може не крути, я починаю на замикання. Я щас гляну розберу. Тож, друзі, все. Tataliken. <clears throat> Такий я вам рекомендую, раджу. Машина чудова. Так що все, друзі. Всім пока.